Всім привіт, з вами. Ви на каналі ІгроБудка. Ми знаходимося в Майнкрафті версії 1.21.1. Як ви вже зрозуміли, в нас відео по огляду модів для Майнкрафт, але перед початком підпишіться, будь ласка, на Telegram-канал, посилання в описі під відео та QR-код на екрані. А сьогоднішнім модом у нас є Healight. Що цей мод дає? Цей мод дає можливість нам відслідковувати, як моби відновлюють своє здоров'я. Вони просто змінюють колір. Зараз я вам це покажу. Для цього нам потрібно буде взяти пшеничку і заспавнити коня. Тому дивіться, зараз ми беремо, спавнимо коня. І що? Зразу вам кажу, що жоден кінь не пострадає, але нам потрібно його буде трішечки отак побити. Головне не переборщити. Тепер беремо пшеницю, натискаємо праву кнопку миші і бачите, він змінює колір. Зараз ще раз продемонструю. От, це в нього відновлюється таким чином здоров'я. Тобто, оп. І так буде на кожному. О, ну ще раз. Думаю, вам цей мод взагалі буде прикольно, тому що ви зможете відслідковувати кожного моба, який. Так, і знову ми його. Все. Ні. Ну, я казав, що жоден кінь не пострадає, але походу пострадав. Тому ось такий в нас сьогодні мод був на огляді. І з вами був. Ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пускати нових відео. Також підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео та QR-код на екрані. До зустрічі, до наступного відео на каналі.